Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні дощик нарешті вирішив перепочити, і я мала змогу зібрати матеріал для нашого сьогоднішнього заняття. Звісно, я не встигла все, що хотіла, але більшість розповсюджених рослин все ж таки вдалося знайти. І ви пам'ятаєте, що я анонсувала минулого заняття, що сьогодні ми нашу парасольку, яку ми виготовили, будемо заповнювати рослинами і про кожну з них говорити. Ми будемо сьогодні досліджувати і вгадувати найрозповсюдженіші рослини нашого краю за їх листочками або плодами, якщо вони їх мають. Отже, перша рослина, про яку складено багато пісень, прислів'їв, приказок, і без неї іще якоїсь рослини навіть кажуть, немає України. То показую, що це. Думаю, що ви вже здогадались. Але показую, що це. І це.
І ви абсолютно праві, це верба. Взагалі в Україні біля 30 різновидів верби. В нашому регіоні найчастіше зустрічаються два. Це верба козяча, ось така з котиками, яка може рости як кущ або невеличке дерево. І ось така плакуча верба. До речі, хочу зауважити, що в українській мові слово «іва» майже не вживається, лише у діалектах. Вербу найчастіше можна зустріти біля водойм. Її спеціально так висаджували, тому що вважали, що верба може очищати воду. Крім того, верба росла біля кожного подвір'я. Вважалося також, що там, де є верба, там завжди буде і вода.
Поповнюємо нашу парасольку вербою. Ну, поки так її з краєчку закинемо, далі будемо поправляти. Без верби та калини нема України. На жаль, калину в моїй місцевості важко знайти.
Та й думаю, що ви всі знаєте, як виглядає калина, але все ж таки нагадаю вам картинками. Ось такі кущі з червоними ягодами. Така красуня калина.
Так, переходимо до наступного дерева, яке також часто дуже зустрічається в нашій місцевості, в Одеській області, місті Одесі. І це два різновиди також одного і того самого дерева. І це тополя. Так, це чорна тополя, звичайна, а це біла або срібляста. Ну, ви вже зрозуміли, думаю, да, чому біла? Тому що, бачите, як виворотна сторона листочка, вона на сонці так навіть сріблом переливається, ну або білим кольором. Ось, тому цю тополю називають ще білою.
Наступну рослину спробуємо вгадати не за листям, а за плодами, хоча в мене є і те, і те. Дивіться уважно. Чий це такий плід, який потім так гарно злітає вниз гелікоптерчиками такими. І це у нас, показує листочок, це у нас клен. Ну, ще до вашої уваги різнобарвні листочки кленові, так, трошки іншої форми. А, на жаль, сьогодні я буду показувати вам більше зеленого листя, тому що хотіла, щоб все ж таки форму воно зберегло, і ви могли за ним впізнавати рослину. Тому зелений буде переважати. Але така барвиста вийшла парасолька, тому думаю, нічого страшного, якщо ми її будемо наповнювати саме зеленими листочками. Оце трохи. І різнобарвне таке дерево. Далі дерево схоже з листочком на клен, дерево, листя крупніше, ніж кленові. Це дерево має інший плід. Важко поки що здогадатися, да? Але давайте спробуємо вгадати за плодом. Всі бачили такі їжачки-кульки. Це дерево ще цікаве тим, що воно скидає свою кору. І часто стоїть таке напіводягнене, скажімо так. І це платан. І наступний наш місцевий житель. Вже трошки листочки виглядають, бачите, так, вже багато сухих, вже важко знайти. Так, ну я думаю, що все одно можна побачити, да, що це за рослина. І якщо важко здогадатися було за листочком, то покажу ще плід у скоринці, але ми знаємо, що ця скоринка розкривається і містить таке коричневате, бороденьке буває ядро. І це у нас каштан. Молодці. Квіти цієї рослини лікувальні. Особливо гарно лікують кашель.
Це липа. Так, наступна рослина має смачні плоди, які ми всі з вами ласуємо. І це у нас волоський горіх. Наступне дерево дуже тендітне, має білу кору і сережки. І це в нас берізка. У мене ще зелені листочки, але вже зараз дуже багато є і золотих. Але знайшла для вас такий, щоб було із сережками, які видно. Так, це берізка. Листочки. Ще тільки ввечері вони вже скрутилися. Дивіться, сподіваюся, що ви вгадаєте. Я такий не дуже гарний вам показую листочок, але ми знаємо, що це дуже квітуча рослина, особливо вона десь у травні. Квітне і дуже смачно пахне. То навіть є і мед чисто з цієї рослини. І це у нас акація. І хочу показати вам родича акації, так? Тому що, бачите, от листочки такі самі майже, так? Тільки трошки дрібніші. І ще чим відрізняється ця рослина? Що вона має ось такі плоди. Крім того, вона відрізняється такими гострими голками. Потім завдання написати назву цієї рослини. Хто вже її знає, можете прописати відразу. Хто не знає, будь ласка, пошукайте у книжках, в інтернеті, яку назву має ця рослина, і обов'язково напишіть мені. Отак я перевірю вашу уважність, хто уважно дивився заняття і почув про це завдання. Так, я листочки розміщую в нашому парасольці. Є ще одне дерево, яке, може, ви зустрічаєте не так часто, але думаю, що ви його знаєте, тому що ці ягідки є кормом для птахів, особливо тих, хто залишається у нас на зимівлю. І це у нас, молодці, це горобина. Ну і на цьому з деревами ми закінчимо і перейдемо до кущів, які також дуже часто зустрічаються. І одним з таких кущів є рослина, яка має цілющі також властивості, багата на вітамін С, і це шипшина.
І особисто мій фаворит, я обожнюю цю рослину осінню. Ну, вона гарна взагалі завжди, але дивіться, яка вона стає осінню. Камера навіть не передає колір цього листя. Ще ця рослина має ягідки, як у її родича, так? Але вони не їстівні, тому я не рекомендую вам їх їсти. Ми часто бачимо плетені стовпи, паркани.
І це дівочий виноград. Подивіться, який він яскравий, гарний. Особисто я не можу пройти повз нього, не сфотографувавшись.
Так уже заграла наша парасолька. Так, у нас у всіх вони вийдуть різні, тому що ви будете збирати різні листочки. Бачите, у мене щось мало жовтого вийшло. Але, чесно кажучи, мені подобається і так. Дивіться, як осінь прикрашає наше життя. Навіть серед похмурих днів ми бачимо це яскраве різнобарв'я. На сьогодні завершую наше заняття. Напишіть, будь ласка, скільки рослин ви встигли відгадати. Пропишіть про ті рослини, про які ми сьогодні не говорили, але вони розповсюджені у вашій місцевості. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!